Вас вітає факультет історії і права Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Якщо ваша мета – фундаментальна освіта, науковий і творчий розвиток та професійне зростання, тоді запрошуємо до Сковородинівської родини. Сковородинівський університет – це висококваліфікована команда викладачів-науковців, які працюють на шести кафедрах факультету. Це персоналізований підхід, духовність, високий рівень підготовки майбутнього фахівця, колегіальність у прийнятті рішень, високий інтелектуальний потенціал, патріотизм і полікультурність, академічна доброчесність. Університет посідає високі рейтингові позиції: вісімнадцяте місце серед З В О України, четверте місце серед З В О Харкова, перше місце серед педагогічних З В О України. Університет реалізує інноваційний освітній проєкт «Сковорода Хаб», у межах якого на безоплатній основі проходять методичні і просвітницькі семінари, практикуми, лекції і тренінги для різних цільових груп, зокрема з підготовки абітурієнтів до складання Ен Ем Те та ЄВІ, Є Ф В. Факультет історії і права – один із десяти факультетів Сковородинівського університету, який здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців усіх рівнів за затребуваними в сучасному суспільстві спеціальностями. Діяльність факультету суголосна місії Сковородинівського університету, яка полягає у підготовці педагога, фахівця, який уособлює українську національну ідею, володіє інноваційним типом мислення, здійснює наукові дослідження, педагогічне і правове просвітництво, керуючись настановами національної філософії освіти, педагогіки, психології, права. Факультет історії права здійснює підготовку за чотирма освітньо-професійними програмами першого бакалаврського рівня вищої освіти «Історія в закладах освіти», «Історія, громадянська освіта та правознавство в закладах освіти», «Географія в закладах освіти», «Право». За двома освітньо-професійними програмами другого магістерського рівня вищої освіти «Історія в закладах освіти», «Право». За двома освітньо-професійними програмами третього освітньо-наукового рівня вищої освіти «Історія та археологія», «Право». Факультет історії права – це якісна освіта, багаторічний досвід, студентоцентризм, простір для вашого самовираження. Також перспективність працевлаштування, вагомий науковий дослідницький сегмент, консультації фахівців у відповідних галузях, практикоорієнтований підхід до навчання, академічна мобільність та міжнародні зв'язки.
Очолює факультет декан Людмила Дмитрівна Зеленська, доктор педагогічних наук, професор, професор кафедри освітології та інноваційної педагогіки. Координацію освітнього, наукового та виховного процесів на факультеті забезпечують Олена Валеріївна Циркуненко, Інна Володимирівна Чернікова, Сергій Олегович Циряков, а також високопрофесійний професорсько-викладацький склад. У колі однодумців ви відчуєте себе нашим колегою на шляху до професії. На факультеті діє студентська рада як представницький орган студентського самоврядування. Мета діяльності – створення умов для самореалізації студентів, розвитку їхньої соціальної активності, лідерських якостей і креативності, а також покращення студентського побуту та дозвілля. Осердям студентської науки слугує студентське наукове товариство, яке ставить за мету розвиток наукового та творчого потенціалу студентів, формування дослідницьких навичок, популяризація науки та підтримки інтеграції освіти й науки в університеті. Студенти факультету історії і права є учасниками студентського дебатного клубу, керівником якого є кандидат історичних наук, доцент кафедри всесвітньої історії Ямпольська Лариса Миколаївна. Студенти беруть активну участь у роботі навчальної науково-археологічної лабораторії, керівником якої є кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Колода Володимир Васильович. У цілому на факультеті діє чотирнадцять наукових гуртків, участь яких сприяє поглибленому вивченню проблем історії, географії, права, а також формуванню навичок підготовки наукової роботи, активної громадянської позиції та загальнолюдських цінностей. Факультет історії і права – це багаторічний досвід підготовки фахівців за затребуваними суспільством спеціальностями, знані науковці, креативні викладачі практики, відомі фахівці в галузях права, державотворці, ініціативне та ефективне студентське самоврядування. Чекаємо саме на тебе. Розпочни свій шлях до професійного становлення у колі однодумців. Долучайтесь до нас і станьте частиною великої і міцної сковородинівської родини.